Сьогодні буду робити одну маніпуляцію на цій сливі. Щоб утворювались у нас ось такі, бачите, букетні гілочки, от, то нам треба взяти наші оці гілочки, які ростуть отак от вовчком, трошечки отак от нахилити, щоб вони були під кутом. Тоді вони будуть утворювати у нас плодові оці гілочки. А що я буду зараз робити? Дивіться, беремо будь-яку ємкість, от таке відерце, або пакетик, або просто в пакетик, або в кульочок набираємо землю і беремо отак от ось цю ємкість, набрану із землею, і прив'язуємо отак от до нашої гілочки. Зараз я сюди додам ще трошки землі, бо мало. <laughs> Тобто, бачите, класно ось таким от брати відерце тим, що сюди зараз можна додати землі стільки, скільки вам треба для того, щоб вона нахилилася. Бачите, чик. Ось такий кут, його достатньо для того, щоб вона нахилилась, і отут у нас вже утворювались наші плодові гілочки. Ось така конструкція. Ви можете регулювати, додавати туди землю, ну і вона буде або сильніше нагнута, або трошки треба послабити. І ось так у нас наша гілочка оця буде формувати ось такий правильний кут, а не отакі прямі. Бачите, які вони всі прямі. І можна так робити на тих гілочках, які ви хочете, щоб вони сформувалися під кутом. Ось так воно виглядає. Ось гілочки, бачите, і вони воно нагнуті. І отак от воно в мене буде. І таким чином ми трошечки роз, роздвигаємо нашу сливу для того, щоб була більш відкрита крона, от, щоб у нас гілочки росли більш горизонтально, і на таких гілочках буде набагато швидше утворюватись плодові гілочки. Ось ці я зупиняю зараз точки росту, підріжу, і все. І отак от у мене буде вона розголужуватися.